Який взаємозв'язок заліза та шлункової палички? Випадіння волосся, загальна слабкість, е, ось ці ознаки, які десь можуть свідчити, що у пацієнта розвинувся залізодефіцит, ось розвинулася анемія, яку потрібно діагностувати. Але зачасто на фоновому прийомі корекції дефіцитного стану відбувається, на жаль, незасвоєння мікроелементу заліза. В чому ж причина? Досить часто причиною є патологія шлунково-кишкового тракту, або ж патологія шлунка, чи ось, власне, функціональність кишківника. Хелікобактер пілорі – це та паличка, яка напряму пов'язана із засвоєнням заліза. Чому? Саме вона впливає на розвиток запального процесу в ділянці кишківника, як наслідок понижує кислотність і в процесі відбувається негативний вплив на засвоєння мікроелементу заліза. А також, а також хелікобактер використовує залізо як поживне середовище для свого росту. Як наслідок його тяне, забирає у пацієнта на себе. При цьому відбувається ніби прийом препарату, але результативності мало. Тому завжди потрібно підходити до проблематики із комплексним підходом. Власне, у пацієнтки обстеження додаю. Основними скаргами було випадіння волосся, ламкість волосся, і діагностували ми виражений залізодефіцит, а також наявність е, інфікування хелікобактером, хоча скарг з боку шлунково-кишкового тракту не спостерігалося. Ми зрозуміли, що проблематика є більш глибшою лише після того, коли було пройдено курсове лікування залізом. Як наслідок, ефективність відмічалася, але різко цей показничок падав. Відповідно, відбулася додіагностика і виявлено ось такі от результати. Бажаю всім міцного здоров'я, звертайтесь на консультацію, буду рада допомогти вам відкоригувати ваше загальне